А що, якщо лідер весь час був у нас на виду? Про це сьогодні вам і розкажу. Ми з вами переживаємо час, коли країна проходить найважчі випробування за всю свою історію. І ми відчуваємо, що цей момент вирішальний. Сьогодні ми стоїмо на межі, де кожен день може змінити хід війни. І це не просто черговий момент в історії. Це час великих змін. І хто стане лідером цих змін? Так, це буде той, кого ми давно знаємо, але не завжди звертали увагу. Він – той, хто працює в тіні. Ви його знаєте, але ви навіть не підозрюєте, хто він насправді. Цей чоловік, здається, завжди був серед нас. Він – частина системи, і хоча ми не бачимо його в публічному полі, саме його робота зараз вирішує долю цілої країни. Не він один тримає країну на своїх плечах, але його роль – це роль тієї непомітної, але вкрай важливої частини, без якої жодна велика битва не буде виграна. Ми не можемо назвати його ім'я, тому що насправді не треба знати його ім'я, щоб розуміти, який вплив він має. Він – один з найкращих стратегів України, людина, чиї рішення здатні переломити хід війни. Він працює в сфері розвідки, і саме його здібності планувати, прогнозувати і діяти в умовах найбільшої невизначеності зараз є критично важливими для України. Але більшість людей навіть не підозрюють про його роль, не бачать і не чують. Він не шукає слави, але його слава в тому, що він може здійснити те, що інші не можуть навіть уявити. І ось ми стоїмо на порозі великої події. Кожен з нас чекає, коли буде той момент, коли Україна стане на ноги і переможе. І цей день настане, але не без боротьби, не без найбільших жертв. Саме в цей день, коли настане момент істини, наш лідер виступить. Він не буде чекати команд, не стане оголошувати свої наміри публічно. Він діє в тіні, де він найефективніший. І ось, коли всі будуть думати, що країна на межі, коли стратегії всіх вищих команд уже не працюють, і ворог думає, що він може досягти перемоги, саме він дасть наказ, який змінить хід війни. Це буде ультиматум, який не залишить жодного шансу для противника. Він не дасть жодного шансу на відступ. І цей ультиматум буде чітким, ясним і безкомпромісним. Це буде сигнал для всіх. Україна не здасться, а війна набирає нових обертів. І саме цей лідер, хоча й залишається невідомим широкій аудиторії, буде тим, хто направить країну до перемоги. Вороги будуть шоковані. Вони навіть не зрозуміють, що сталося, коли ми прийдемо до контрнаступу.
Він буде тим, хто зробить це можливим, бо це його стратегія, його рішення, його аналіз, його готовність йти на найбільші ризики заради порятунку України. І вони не зможуть це передбачити. Цей лідер не просто сидітиме в кабінеті, чекаючи відповіді від політиків чи військових. Ні. Він сам ставить умови. І саме він буде в центрі всіх операцій, які змінять хід війни. Його обов'язок – це не просто управляти, він поведе до перемоги. Кожне його рішення буде важливим, і кожен його крок визначатиме, чи виживе Україна. У цей момент, коли прийде день вирішальних операцій, саме він дасть команду, яка розпочне серію наступальних дій. Це будуть операції, які зламають ворога, але не через масштабну битву, а через точність і стратегічну перевагу, яку він здобуде. Його тактика – це не хаотичні дії, це чітко сплановані, виважені кроки. І кожен з цих кроків буде розрахований на кілька кроків уперед. Коли інші починають діяти в паніці, він буде залишатися холоднокровним, незважаючи на величезний тиск. Вони підуть в операції, що будуть здійснюватися на декількох фронтах одночасно. Учасники операцій будуть виконувати команди без запитань, тому що вони довіряють йому беззаперечно. Саме цей лідер створить умови, коли ворог не зможе вибратися з пастки, яку він для них підготував. Операції на фронті будуть точними, як годинниковий механізм, і не залишать ворогу жодного шансу. Але чому цей лідер здатний зберегти Україну навіть у найскладніший момент? Тому що його рішучість не дозволить країні впасти. Він знає, коли потрібно йти на великі жертви. Він приймає рішення, які, здавалося б, неможливо здійснити. Але він вірить в перемогу, навіть коли її виглядає важко досягти. І він зможе зберегти країну, навіть коли її сили будуть на межі. Як би це важко не було, він прийме ті жертви, яких потребує ситуація. І коли буде потрібно, саме він стане тим, хто надасть Україні необхідну стратегічну перевагу. І все, що він зробить, буде зрозуміло і логічно для тих, хто буде працювати з ним. Він не залишить Україну без опору, навіть коли всі навколо нього будуть сумніватись. І хоча його ім'я ніколи не стане популярним у ЗМІ, його вчинки залишаться в історії. Він стане тим, ким ми будемо гордитися.
Коли все закінчиться, і наша країна знову буде вільною, коли війна залишиться в минулому, ми будемо згадувати цей момент, коли він взяв на себе відповідальність за перемогу. І хоча його ім'я не буде на кожному вустах, саме його дії будуть відображенням цієї перемоги. І навіть якщо ми не знатимемо всіх деталей, ми будемо розуміти, що саме він був тим, хто змінив хід цієї війни. Цей лідер не лише стратег і аналітик, а й людина, що з самого початку стояла на передовій боротьбі за Україну. Його не лякають труднощі і не страшать невідомі загрози. Він не сидить у безпечних кабінетах, не просто дає накази з далекої відстані. Він прямо на місці, на передовій, де йдуть бої, де кожен крок може стати фатальним, де рішення не можна відкладати і де кожна дія має вагу не тільки для війська, але й для всього народу. Його роль на фронті, навіть не зовсім на передовій лінії, але в самому серці подій, дуже важлива. Він координує операції з тим, щоб кожен рух був точним, а кожен крок – ефективним. Його постійна присутність в ключових моментах дає можливість усім військовим діяти без запитань, бо кожен із них знає. Він не дасть наказу, якщо не буде абсолютно впевнений у результаті. Крім того, його здатність знаходити і аналізувати інформацію в реальному часі, приймати рішення за лічені хвилини. Саме це дає величезну перевагу в ситуаціях, коли здається, що час на рахунку. І все це невидима праця, яку неможливо побачити в новинах чи заголовках, але саме завдяки йому Україна не лише тримається на фронті, але й поступово отримує перемогу. І якщо ви зараз слухаєте це передбачення, то це не просто збіг обставин. Це означає, що саме ви повинні почути цю правду. Ви маєте передавати це далі, щоб якомога більше людей дізналися про те, що зараз відбувається. Не забувайте поділитися цим відео, адже ми можемо змістити хід війни тільки тоді, коли всі разом будемо обізнані і готові діяти. Не забудьте поставити вподобайку, адже це допоможе правді дійти до більшої кількості людей. Нехай Господь вас береже і нехай Україна вистоїть.